Вас буде чути.
Митрополитом унійним спробує нарешті розглядати питання однозгідності літургійних текстів, чи навіть їхньої правильності, чи ортодоксійності, і заодно якимось чином, як сказати, ну, привести до порядку ставропігію. І видає такий обіжник, в якому перераховані всі літургійні книги, котрі треба було виправити. І я свого часу проаналізував всі ці виправлення і хочу вам просто показати ті з них, котрі стосуватимуться почитання святих. Тут, бачите, є перелік службових книг, про які йшлося в обіжнику. Це є практично весь корпус книг, які тоді використовували. Тематика виправлень є тут, як бачите, досить, ну, така повна. Тут є догматичні зміни, зміни звершені таїнств і обрядів, дисциплінарно-конфесійні. Нас тут цікавлять насамперед зміни в почитанні святих. Тут я ще хотів би звернутися до постанов Собору Замойського, бо, власне, коли ми їх побачимо, то ми можемо зрозуміти, чому робили виправлення на підставі обіжника. Тобто Замойський собор видав перелік зобов'язуючих праздників, і він є доволі цікавим. Тут, бачите, є, здається, що видно, так? Можна щось прочитати на екрані. Нерухомі праздники, тобто в січні і так далі. Тут традиційний перелік 12 праздників і є деякі цікаві під тим оглядом, що, наприклад, зараз не святкують, ну, так торжественно праздник святого мученика Георгія чи Юрія, не святкують євангелиста Йоанна, не святкують перенесення мощей святого Миколая, а Замойський собор приписує це робити.
Так само і праздник святого пророка Іллі, і святої Анни. То ми можемо побачити, звідки беруть початок так звані церковні свята, як в нас Галичині називають, тобто свята, про які ми пам'ятаємо, але в які нема обов'язку утримуватися від фізичної праці, принаймні донедавна ще так їх називали. Далі, бачите, знову ж у вересні є праздник блаженного мученика Йосафата, є святого Євангелиста Йоанна, ну і крім того всі традиційні праздники, які належно урочисто святкувати. В грудні тут додається зачаття Пресвятої Діви Марії, тобто назва не притаманна для нашої традиції, так, ми називаємо Анни, а воно тепер почало називатися по-богородичному. Так. Цікаво є щодо рухомих праздників. Ну, праздник Тіла Господнього не стосується почитання святих, але цікаве є те, що для нього не вказано дати. Бачите, тільки є назва. Це може свідчити про те, що на той час вже всі знали дату, не треба було говорити, коли дата припадала цього праздника. Натомість праздник страждальної Пресвятої Діви Марії в 10-ту п'ятницю після Пасхи тут виглядає як щось нове, треба було вказати точно, коли його слід святкувати. І місцеві праздники. Дуже цікаво, що святих Романа і Давида можна було святкувати у Литві. Йдеться про Бориса і Гліба. Тобто їх вилучили з місяцеслова такого загального, але вони тут в приписах Замойського собору функціонують як, тобто їхні пам'яті як місцеві праздники, чомусь тільки в Литві. Ну, а святого мученика Пантелеймона на Волині. І тут я вже повертаюся знову ж таки до обіжника, і щоб так просто панорамно показати, яких груп святих стосувалися виправлень. Тобто це є київські святі Печерські, котрі треба було поминання яких усунути, деяких з них, так, тобто ціла група преподобні Печерські і конкретні особи. Святі Московської церкви, є різна їхня градація, так, архієреї, юродиві і інші святі. Зараз я перейду, власне, до конкретних тих імен і груп, щоб було зрозуміло, про що саме йдеться. Ну, щодо печерських преподобних, тобто з тими печерськими преподобними була така проблема, що, як я пам'ятаю, в часи Петра Могили їх впровадили місяцеслов, і дуже було незрозуміло, що там за особи, тобто якийсь такий загальний праздник якійсь групі святих, не було зрозуміло, хто вони і чому їх треба, їх пам'яті святкувати разом. Відповідно, Їх тут приписують усунути. Так, потім є конкретні особи: Теодор Василій Печерський, так, постраждавший в Києві, і многострадальний Мойсей. Тобто цих святих приписували усунути. Я думаю, що там була проблема з розумінням канонізації, оскільки не знаходили жодних слідів їхньої канонізації, відповідно, не мали причини, щоби їх згадувати у місяцесловах. Наступна група – це є московські святі, про яких ми вчора вже згадували на нашій презентації. І тут є також цікава річ. До них належать святі архієреї, ченці та інші. Ну, дискусійна така фігура, як Петро митрополит Київський, бо його ніби вважали як такий, що походить з теренів теперішньої України, а згодом він відбув на північ і там проводив свою діяльність. Згадку про нього слід виключити, так, як святому, якого канонізувала Московська церква. Наступний святий, так, що в мене там презентація поїхала, там йдеться про Алексія, так? Тобто про Олексія, митрополита, і з ним є така цікава ситуація, що його, Олексія архієпископа Київського, нового чудотворця, що його обіжник приписував усунути, і я знайшов в Унівському служебнику з 1733 року, вже після Замойського собору і служебнику Жуховського, поминання цього святого усунути, але служебнику, виданому в Супраслі 1727 року, є дуже цікава форма. Ви бачите, 12-го там є числа, внизу, значить, тут є Мелетія і Алексія архієпископів. Тобто Мелетій то відомо святий, який, але Алексій це, власне, той митрополит київський, котрий резидував в Москві. І тут його просто замаскували під якогось патристичного, ну, давнішого святого. Так що, коли йдеться про певну якусь уніфікацію, чи вилучення, чи додавання, чи включення, то бувають, ну, при порівнянні можна знайти дуже дивні такі випадки. Або той редактор, чи там коректор не знав, про яку особу йдеться, або навмисно, щоб замаскувати цього митрополита, його долучили так би за компанію до святого Мелетія. Ну, можливо, що Супрас мав певні контакти, ну, традицію контактів з Московщиною, і для них ця особа, ну, вже була важлива, чи належала до їхньої традиції. Наступні святі – це є святі юродиві, так звані. Тобто юродиві ми назвали групу святих, котрі серйозно сприйняли слова апостола «Ми нерозумні для Христа», це Коринтян 4:10. Цих святих особливо шанують на Сході, хоч не тільки там, і виправлення, які приписують зробити обіжник, стосуються святих юродивих, що їх канонізувала Московська церква. Це Ісидор Юродивий Ростовський чудотворець, Василій Юродивий Московський чудотворець і Максим Юродивий Московський чудотворець. Ну, не буду там в деталі входити, але, наприклад, в житті цього ж святого, в тому тексті, який треба було вилучити, написано, що він походив з багатої сім'ї і після досягнення повноліття, тут я зацитую, «возненавидів богомерською віру латинською, возлюби же християнською віру православною, одночестія во благочестії пришед». Відповідно, що той же Филипович і інші коректори не могли такої речі пропустити і тому усувають поминання цього святого. Тут йдеться не тільки про усування поминання в місяці слова, йдеться про вилучення літургійних текстів. Це і дуже важливо, бо ми переважно говоримо про переліки святих, але тут в цьому обіжнику найперше йдеться про богослужбові тексти. Тобто це є або якийсь синаксар може бути, чи якісь там, змінні частини богослужбові. Цікаво, що в Почаївській книзі Акафістів 1798 року, тут вже йдеться про московську окупацію, якщо так можна сказати, ім'я цього святого поновно включено у місяцеслов. Так само ідентична ситуація з поминанням Василія Юродивого московського чудотворця, який жив у часи царя Івана Грозного. Оскільки в домосковський період діяльності видавництва Почаївські місяцеслови знову базувалися на переліку святих, взятих з Віленського служебника Жуховського, то в них, відповідно, вже не було тих всіх святих, які приписує вилучати обіжник Атанасія Шептицького, і, в принципі, то там вже не було що виправляти, коли взорувалися на цьому служебнику Жуховського. Тільки, як бачимо, під час московського правління були намагання василіян і зберегти унійну традицію, і виконувати певні державні вимоги, чи вимоги державної цензури. Як я вчора згадував, що в одній книзі могли фігурувати в одному місяцеслові і святий Йосафат, і Палама з Марком Ефеським, що доволі виглядало дивним.
Наступна група, я її назвав інші святі, тому що там є, ну, складно її якось поділити. Це є той же Григорій Палама, якого Замойський собор окремо вилучає, якого Замойський собор окремо вилучає з богослужбових книг. Є Іван Сучавський, патріарх Іван Постник і інші, які були, ну, якимись там антилатинськими полемістами. Тут я ще хотів зупинитися на дуже цікавій групі, я її назвав вилучення текстів апокрифічно-легендарного характеру, але там в основному йдеться, не знаю де, там в основному йдеться про використовування апокрифічних джерел, котрі стосувалися родоводу Ісуса Христа, там про Богородицю, так їх вилучали, виправлення, котрі стосувалися особи Йоанна Богослова, апостолів Петра і Павла, <clears throat> тобто ці агіографічні тексти, котрі суперечили певним латинським уявленням про цих осіб. Ну, і оскільки треба вже завершувати, то перейду до підсумків і хочу сказати, що Унійна церква досить пасивно сприйняла введення згадуваних інновацій щодо почитання святих, оскільки вони на той час значною мірою вже і так стали частиною її церковної і літургійно-обрядової ідентичності. І в комплексі з усіма іншими дисциплінуючими постановами Замойського собору ці виправлення літургійних книг виглядали ґрунтовними і доречними, виходячи з актуальної ситуації в тодішній церкві. Хоч не можна не зауважити, що окремі виправлення були інспіровані ще доунійною міжконфесійною полемікою, котра під сучасну пору виглядає досить анахронічно, тобто полеміки вже немає, але в тих виправленнях ще деякі чинники керуються цією давньою полемікою. Ну і вже завершуючи, можна сказати, що комплексно вивчаючи нашу агіографію і літургійне почитання святих, ми зможемо краще розуміти релігійну ідентичність нашого району в ранньомодерний період. Тобто, коли ми не тільки переліки святих досліджуємо, але й дивимося на тексти і дивимося на практику, тобто, як святкували, і чи святкували взагалі, бо, як бачимо, устав і календар могли приписувати одне, а практика могла досить бути відмінною. Дякую.